Зараз повертаємось до ситуації на фронті, а саме до союзників терористичного угруповання під назвою Російська Федерація. Північнокорейські солдати, вони зазнали перших відчутних втрат. На Курщині Збройні сили України накрили FPV-дронами позиції російської армії, в складі якої були бійці КНДР. Загальні втрати ворога – десь близько двох сотень загиблими та пораненими. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Крім того, північнокорейці з переляку розстріляли кадирівців через мовне непорозуміння. Відкрили дружній вогонь «Friendly Fire» по автомобілю батальйону «Ахмат». Ну, результат – мінус 8 ахматівців Кадирова. Більше того, от я впевнений, що це не востаннє. От більше про те, як солдати КНДР воюють проти України і чим ще Кім Чен Ин допомагає Лілі Путіну, дивіться далі в матеріалі Владислава Паливоди.
Путін та Ким Чен Ин з початком Великої війни в Україні. Дружба двох диктаторів міцніє. А почалося все з передачі артилерійських снарядів для армії РФ. Їх ЗСУ фіксували ще 2022 року. Говорили про це й самі російські солдати.
Наши друзья передали нам
Наші друзі передали нам новий вид боєприпасів 122-х.
І за цей час Північна Корея передала Росії мільйони артснарядів. Всі вони доволі застарілі, але підходять до російського озброєння.
Режим Кім Чен Ина є ключовим союзником Росії. З трьох снарядів, які випускають росіяни по нам, два північнокорейські. За іншими даними від 60 до 70%. Ну, це приблизно та сама цифра виходить. От можна зрозуміти рівень залученості північних корейців в нашу війну.
Та снаряди був лише початок. Далі на Україну полетіла північнокорейська балістика. Уперше ними вдарили рік тому. Ці ракети низької якості і точності часто розриваються у повітрі, але їх передали росіянам багато, і вони несуть смертельну небезпеку. Хоча останнім часом цими ракетами ворог атакує менше, і причин може бути кілька.
Тут, на мій погляд, два варіанти. Перше, що технічно вони все-таки потребують удосконалення, можливо, є факти, коли вони не могли здійснити пуски відповідно. Це таке припущення. А інше, що відбувається відповідне накопичення, в тому числі цих ракет, тому що суспільство північно-корейське, воно закрите, армія закрита, незрозуміло, скільки насправді таких балістичних ракет у ворога сьогодні є.
А ще фіксували передачу до Росії північно-корейських артилерійських систем зі снарядами. Але цієї осені Кім Чен Ин наважився на пряму участь в російсько-українській війні і відправив своїх солдат.
Північнокорейські військові перебувають у Курській області. За різними підрахунками їх більше 10 тисяч. За їхньою активністю стежать розвідки світу, адже участь солдатів КНДР у війні проти України – це вже глобальна проблема. Бойові зіткнення з північнокорейцями вже були. Більше того, серед солдат КНДР є й загиблі. Про це повідомляє наша розвідка та Генштаб.
Треба мати більше інформації, як вони застосовуються. Це виконання певних завдань у складі саме російських підрозділів, певний функціонал, або це все-таки використання суто підрозділами цих бійців на певних ділянках фронту. Ну, кардинально, скажімо так, та кількість, яка є, не закриє проблем Путіна з гарматним м'ясом. Можливо, він буде потребувати більшого.
Аби не оголошувати загальну мобілізацію в Росії, Путін поки боїться такого непопулярного кроку, тож теоретично північнокорейських солдат в армії РФ може стати більше. Бо мобілізаційний ресурс КНДР величезний, бійці слухняні, і Кім Чен Ин зацікавлений в тому, аби його військові отримували бойовий досвід, якого не мають. А ще більше він зацікавлений в російських ресурсах, бо за гарматне м'ясо він отримує від Кремля технології та продовольство. А останніми днями стало відомо про літаки Су-27 та Міг-29, які Росія ймовірно передасть КНДР.
Вони намагаються не надто балувати свого північно-корейського партнера. Але для Кім Чен Ина, на озброєнні якого літаки переважно ще на два покоління старіші, власне, і по поколінням, і по рокам виробництва, і морально, і технічно застарілі. Це величезне оновлення свого парку авіаційного.
І співпраця між двома країнами триватиме, бо в ній зацікавлені обидві сторони. І це виклик не лише для України, а й для усього світу. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.